Активний відпочинок – запорука здоров'я та гарного настрою, а веселі старти – чи не найкращий приклад такого дозвілля.
Сегодня проводятся веселые старты дартс в рамках всеукраинской акции «Олимпийское лето. Здоровые дети, здоровая нация». Начинается с сегодняшнего дня по всем лагерям, где есть дети, занимаются физкультурой, спортом и разрешается заниматься спортом и участвовать в соревнованиях, будем проводить по всей области в лагерях.
На базі нашої школи від міського управління молоді та спорту проводиться денний табір, спортивно-оздоровчий табір «Олімп». Сьогодні проходить на базі нашої школи за участю спорту для всіх захід для дітей, так для їхнього оздоровлення. Заохочення дітей – це різноманітні конкурси, програми, призи, там грамоти, м'ячі.
Помірятися силами, а зрештою і просто відпочити вийшли 5 команд, по 10 учасників у кожній. Втім, головним завданням було не лише перемогти команду-суперницю, а й показати найкращий результат у кожному конкурсі. Окрім веселих естафет, учасників чекали й інтелектуальні змагання, тож боротьба була насправді напруженою.
Siellä oli lystiä soiton jälkeen sain minä kerran sytkytek. Tuttiko bändini ämmä se riitel ja Ieva jo alkoi nyhkytek.
Лідери змагань визначилися чи не з перших естафет. Команда із переможною назвою «Чемпіон» впевнено заявила про себе. Та не варто забувати, що веселі старти – це насамперед спортивне свято. Тож, як запевняють самі учасники, головне не перемога.
Мені сподобалось змагання там, де з м'ячом ну, треба м'ячом провести, і ще сподобалося там, де мішками стрибати.
Мені сподобалося бігати з м'ячем і кидати його в мусорне відро.
Мені здається, важливо насамперед для самої команди, щоб утвердити, що вони найсильніші. А так, участь не головне, а не перемога.
Слова учасників поза сумнівом, позитивні емоції – найкращий тому доказ. І хоча фактичні переможці отримали нагороди, насправді перемогла дружба та міцний командний дух.